Друзі, всім привіт! Цьогоріч український уряд активно займеться проблемами українців за кордоном. Так говорить віце-прем'єр Ірина Верещук. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк і, звичайно, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де багато цікавої інформації про Польщу та кордон. Пряма мова. Якщо минулого року український уряд більше фокусувався на внутрішніх переселенцях, то цього року ми будемо також активно займатися проблемами українців за кордоном, сказала урядовиця. На думку Верещук, вирішити актуальні проблеми українців за кордоном має уніфікація підходів до надання підтримки нашим співвітчизникам у різних країнах. Для цього слід налаштувати багатосторонню міжурядову координацію. Також важливою є мобілізація додаткових ресурсів міжнародних гуманітарних операторів саме на таку допомогу. Ну, як на мене, допомога українського уряду за кордоном українцям, уряд має сприяти легалізації українців за кордоном. Ну, щось до прикладу Польщі. Візи, карти побиту, безвіз, все продовжено. Тобто уряд Польщі, я впевнений, що з координацією з українським урядом прийняли таке рішення, прийняли на законодавчому рівні, і зараз не потрібно якихось додаткових документів. То протермінувалася віза, треба додаток Дія.ПЛ, треба PESEL Укр і реєстрація в МОбиватель. Це все можна зробити в Польщі і без проблем далі перебувати на території Польщі. Не всі європейські країни мають таку можливість. В цьому напрямку має проводитися робота українського уряду зі всіма іншими країнами. Якщо в Польщу ви заїжджаєте по безвізу на 3 місяці, але зараз Польща прийняла уставу, де вона продовжила безвіз, візу і карту побиту, наприклад, до серпня 2023 року. Так само це би мало стосуватися всіх інших країн. Такого немає по всіх інших країнах. Кожна країна має окремі свої правила, окремі документи і тому подібне. От якщо би уряд України працював в такому напрямку, я думаю, більше допомоги як такої і не потрібно. Бо кожна країна має свою допомогу біженцям, допомогу тим чи іншим категоріям людей, які до них заїжджають. І ту допомогу, чи це фінансова, чи це житло, чи це харчі, можна собі зробити, можна отримати при бажанні. А ось легалізація українців за кордоном, тут треба працювати на урядовому рівні і насправді, якщо би наш уряд в цьому напрямку працював активно і з кожною країною мав певні домовленості, щоб ті чи інші країни продовжували документи, або зробили якийсь такий один документ, який потрібно зробити, і все, з цим документом людина має право там і там перебувати без обмежень. Це би було добре. Роботу за кордоном люди можуть самі знайти. Знайти, де є лікарня чи медпункт, теж можуть. Де є консульства, державні установи, теж можуть. Головне, щоб вони працювали.
От легалізуватися не завжди всі можуть і не всюди є доступні правила для легалізації. В цьому напрямку уряд має працювати, і це на 100%, якщо він хоче допомогти за кордоном українцям. Що ви про це думаєте, в коментарях обов'язково напишіть. Яку проблему потрібно вам вирішити українським урядом? Яку допомогу потрібно від українського уряду, щоб він в тій чи іншій країні вирішив? Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте залишити коментарі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!